Добрий вечір. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Готуємо вечерю. Так, м'ясо я поставила тушитися. Так, тут в мене паприка, перець чилі, перець чорний мелений, перець горошком, лаврове листя і сіль. Відправляю все на м'ясо своє. Щоб воно все тушилося. М'ясо в мене козлятина. Молоденька. І кришкою накриваю. Поки там все тушиться, ми щось будемо готувати друге. Ой, я захотіла налісників тушених зі сметанкою в каструлі. Тут в мене масло топлене. Ось. Тут в мене сир замішаний, сир, цукор, 2 ложки сметани додала і сир, і жовтки. Тут в мене налісники. Ось так. Скручую і кладу на масло в каструльку. Ось так. Ну, налісники я мала нажарені. Жару на своїй ті електричній пательні. Ось і собі ото поставлю в холодильник. Діти хотять з м'ясом роблять, хотять роблять з тим сиром, з чим хочуть. Хто який хоче, той такі робить собі. А я хочу протушених в сметані, таких сочних. Ось. Щоб вони були м'якенькі і смачненькі. Ось. Так, щоб вечір поїсти було.
Так, закручую пальцями. І сир, як треба розправити, помагаю пальцями. Ось. Бо сир трохи застиг. Бо він був у холодильникові, бо я вчора робила налісники, їх жарила. І жарила з тим шоколадом робила, зверху поливала. А сьогодні хочу таких. Сьогодні роблю такі. Ось, та й таке то. У нас буде зараз м'яско. І буде у нас наліснички до молока. Це у нас сметана, вчора сепарірована. Ось так. Проливаємо. І складаємо знову. М'ясо тушиться в маслі. Я додала масла, бо там жиру мало. Я жиру не кидала багато такого. Ось м'ясо таке файне повибирала. Ось і те. Трошечки олію взяла і води. Воно зараз протушиться, тоді вода википе і воно гарно прожариться. Захотілося мені такого піджареного м'яса. Ось і будемо таке робити. Так що ось такі то справи. Ладно, вже як воно все зготується, тоді я вам покажу. Ти дивися, не можу розкрити налісника. А де два взяла. Вони такі тоненькі виходять на ті пательні. Ось. Дуже всі гарненькі, тоненькі. Ну, сира хто скільки хоче, той стільки собі ложе. Я люблю, коли сира більше в налісникові. Ось таке то. Ну, а вам зараз поставлю паузу. Нароблю налісників, протушу, а тоді разом повечеряємо. Ось так. Таку я приготувала шкідливу їжу, таке зажарене м'ясо. Воно не є зажарене, воно м'ягеньке, але ось таке жовте. Можна було дати сметанки, але я не давала. Ось так.
Бачите, яке воно. Дуже гарне. Ось так. Це наліснички, а це до них молочко. Ось такий в мене буде смачний, як сказати, підвечірок, чи що, бо я ще потім ще раз повечеряю. Ось, так щось таке то діло. Це моє м'яско. Так, так, без каші м'яско. Я хочу самого м'яска. І це дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Хто обідає, вечеряє, снідає, хто коли буде дивився. А в мене підвечірок. Ось такі то справи. Всім миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. А налісники показати. Налісники виходять ось такі сочні. Вони дуже ніжні і дуже смачні виходять. Так що готуйте, смакуйте. І якщо вам цікаві мої відео, не забувайте підписуватися, писати коментарі, задавати питання на стрімах заходити. Бо в коментарях не маю часу відповідати. Ні, є такі, що я з часом зайду, маю час, хвилинку яку, то я відповідаю. Але в основному заходьте на стріми. Врано в мене стріми йдуть, як не на тому, то на тому каналі, коло 7 години ранку і коло 5 години вечора. І в середу о 20 годині вечір, то в мене коло 5 години нема стріму, а о 20 вечір на каналі «Я і мамині тваринки». Це регулярні стріми, які вони не міняються. А в неділю о 19 годині на каналі «Я і мої кози». Так що ось таке то. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім смачної вечері і мирного неба. На добраніч.